Європа може розгорнути війська в Україні. У Є С зробили гучну заяву. Ба більше, міністерка закордонних справ Німеччини заявила, що німецькі війська можуть бути залучені для підтримки миру в Україні. Однак є умова. Тим часом в Україні офіційно відмовилися від гарантій безпеки і заявили, що альтернативи НАТО немає. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Іноземні війська можуть зайти в Україну. У Європі вразили гучними заявами. Керівниця зовнішньої політики Є С Кая Каллас заявила, що не може виключати появу іноземних військ на території України.
До сьогоднішнього дня дискусія точилася навколо того, які країни хотіли б відправити солдатів в Україну, а які ні. Я думаю, що ми не повинні нічого виключати і зберігати певну стратегічну невизначеність у цьому питанні.
Окрім цього, керівниця зовнішньополітичної служби Є С підкреслила, що Європа може зіграти свою роль. Якщо між Україною та Ер Еф буде досягнуто угоду про припинення вогню, то війська мають бути відправлені для перевірки її дотримання. Водночас, як пише видання «Анса», президент України Володимир Зеленський зазначив, що країна не проситиме партнерів вводити свої війська. Ба більше, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок також заявила, що німецькі військові можуть бути залучені для підтримки миру в Україні. За її словами, це можливо у разі досягнення припинення вогню між Україною та Росією. Зазначається, що це питання було піднято під час засідання НАТО в Брюсселі. Бербок підкреслила, що Німеччина готова підтримувати всі ініціативи, які сприятимуть довгостроковому миру, включаючи гарантії безпеки, міжнародні миротворчі місії або посилення військової допомоги Україні. Вона наголосила, що присутність німецьких солдатів буде можливою тільки за умови встановлення реального перемир'я. Влітку цього року президент Франції Еммануель Макрон також припустив можливість залучення сил НАТО для підтримки України. І хоча це викликало широку дискусію серед союзників, йшлося не про безпосередню участь у бойових діях, а про роботу військових інструкторів. Тоді Литва, Латвія, Естонія та Канада заявили про готовність обговорювати деталі цієї пропозиції. Додамо, що ідея залучення європейських військ, ймовірно, також може міститися у плані Трампа. The Telegraph писав, що він може закликати Євросоюз та Великобританію направити своїх військових для забезпечення буферної зони між Україною та Росією по лінії розмежування, якщо буде досягнуто перемир'я. Ну а поки всі члени НАТО зараз чекають, коли нова адміністрація С Ш А почне працювати, щоб від цього відштовхуватися у питаннях запрошення України до Альянсу. Про це заявила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже.
Загалом ми, як політичні лідери, домовилися, що Україна буде членом НАТО. Питання в тому, які умови, коли, і, очевидно, саме тут Альянс повинен об'єднатися. Всі члени НАТО зараз чекають, коли нова адміністрація С Ш А почне працювати. Це один із аспектів, про який говорять чи не говорять, але це реальність.
Браже зазначила, що українська армія, загартована в боях, стане важливим внеском до альянсу. Водночас вона визнала, що деякі країни не відчувають себе комфортно, запрошуючи до НАТО державу, яка перебуває у стані війни. Україна не погодиться на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства в НАТО, йдеться у заяві Міністерства закордонних справ з нагоди тридцятиріччя з часу підписання Будапештського меморандуму. Документ мав забезпечити Україні гарантії безпеки, суверенітету та територіальної цілісності в обмін на відмову від третього у світі за потенціалом ядерного арсеналу.
Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація, яка була одним із гарантів безпеки України, за Будапештським меморандумом брутально знехтувала цим документом і загалом міжнародним правом та розпочала свою агресію проти України, що у дві тисячі двадцять другому році переросла у повномасштабне вторгнення.
Про це зазначив і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Kyodo News. Він чітко дав зрозуміти, що альтернативи НАТО для України немає.
Ви знаєте, а теоретично, напевне, є різні формати. Але практично давайте подивимось на наш Будапештський меморандум. Я знов це повторюю, це був також сильний з одного боку документ. Там були такі країни, як Америка, Великобританія, Франція, Китай, Росія. Ну, найпотужніші країни гарантували безпеку Україні. І не спрацювало. Тому чи є щось альтернативою НАТО? Із нашого досвіду немає. Це через наш досвід повномасштабної війни з одним з тих, хто нам гарантував безпеку. Мені здається, що це реальний приклад. Другий приклад. Після чотирнадцятого року, коли була перша окупація наших земель, включаючи той самий Крим, про який ми з вами говорили, був підписаний договір Мінськ, Мінськ Agreement. Так? На платформі Нормандської четвірки побудований Мінський договір. І його підписали сторони. До речі, про той самий заморожений конфлікт, про який всі говорять і нам постійно пропонують. А я постійно говорю, не спрацює і ми на це не підемо. Бо це початок третього етапу повномасштабної війни через кілька років. І ось вам приклад, підписані Мінські домовленості. Що відбулось за кілька років після цього? Він знов підготувався, Путін. Знов посилив свою армію і прийшов вже повномасштабною війною знищити нас.
Ось і все. І тому це ж вже кілька разів відбувається. Тому, коли ми кажемо, чи є альтернатива НАТО, напевно є. Але точно в нашому досвіді її немає. І ми не хочемо більше ризиків. Достатньо Будапештського меморандуму, достатньо а, Мінських угод, достатньо двох разів. Ми не можемо третій раз на граблі ставати. Ми просто не маємо на це права. Все це люди, все це жертви, все це руйнація наших сімей, домівок, нашої держави, втрата сил, людей і територій. Тому я вважаю, що так ризикувати нам не можна і ми не маємо права. Ми хочемо, щоб зайшли інвестиції. Ми хочемо, щоб зайшли компанії, зайшов бізнес, щоб зростало наш, е, наше В В П. Ми хочемо цього. І тому ці гарантії не тільки Україні, ці гарантії бізнесу. Гарантії бізнесу західним інвесторам, що Путін знову не прийде з окупацією. От що таке НАТО. Це безпека і для України, і для наших партнерів, для багатьох в регіоні.
В свою чергу в Ем Зе Ес також зауважили, що невиконання Будапештським меморандумом своїх функцій спричинило зростання безпекових загроз не лише для України, а й для інших країн і регіонів. У заяві Ем Зе Ес також звернулися до всіх держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї із закликом підтримати надання Україні дієвих гарантій безпеки.
Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав, є лише повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО.
Зазначається, що запрошення України до НАТО зараз стане дієвою протидією російському шантажу та позбавить Кремль ілюзій щодо можливості перешкодити євроатлантичній інтеграції країни. Але чи дійсно це спрацює? Цікаву думку з цього приводу висловив політичний експерт Юрій Романенко. Він зазначив, що навіщо було стільки часу приділяти увагу саме безпековим гарантіям з боку С Ш А та Європи для України, якщо в кінцевому результаті українська влада заявляє, що альтернативи НАТО немає. Пише Романенко у своєму телеграм-каналі і про те, що НАТО, м'яко кажучи, плювати на ультиматум України. Та розмірковує, скільки тижнів протримається Україна, якщо буде віддано наказ припинити військову підтримку західними партнерами. Цитую: «Первое, зачем на протяжении года, как дурень со стопой, носились с пустышкой беспековых договоров с С Ш А и европейскими странами, чтобы сейчас признать, что это, по сути, пустышка. Второе, зачем себя выставлять дураками, ведя переговоры, которые через пару месяцев закончатся перемирием. Но по ходу говорить, что мы не подпишем ничего, кроме НАТО, если НАТО нас открытым текстом посылает нахер. Начиная от администрации Трампа и заканчивая Германией, которая послала Шольца в вагоне».
Він також зауважив, що як Україна планує вести переговори з Росією на другому саміті миру, якщо досі не скасовано закон, який забороняє вести переговори з Росією. Крім того, якщо для Путіна питання не вступу до НАТО України є найбільш принциповим питанням, то як можна зупинити війну через негайний вступ України до НАТО? Як бачимо, питань дійсно більше, ніж відповідей. І головне, чи готове НАТО взагалі прийняти Україну до Альянсу? Ба більше, НАТО наразі навряд чи прислухається до заклику України про запрошення до членства, повідомляє Reuters. Агентство нагадало, що в листі до своїх колег із НАТО міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що запрошення усуне один із головних аргументів Росії у веденні війни, а саме недопущення вступу України до Альянсу. Однак серед тридцяти двох членів НАТО відсутні ознаки необхідного консенсусу для ухвалення такого рішення на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, заявила низка дипломатів на умовах анонімності.
На досягнення консенсусу підуть тижні і місяці.
І це мова лише про консенсус, а не про факт запрошення. Високопоставлений американський чиновник зазначив Reuters, що зустріч буде зосереджена на посиленні підтримки України, щоб вона була в якомога сильнішій позиції наступного року, вступаючи у можливі переговори. Мова йде про збільшення фінансування, озброєння та мобілізацію. Нагадаємо, Україна сподівалася отримати офіційне запрошення до НАТО на липневому саміті у Вашингтоні. Однак цього не сталося. Київ наполягає на визначенні чіткого графіку вступу, але конкретних рішень досі немає. В Альянсі запевняють, що двері до НАТО залишаються відкритими, проте членство неможливо до завершення війни. Президент України Володимир Зеленський вважає, що запрошення до НАТО є ключовим для перемоги України та прагне досягти цього до вступу Дональда Трампа на посаду президента США, побоюючись змін у американській політиці. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте попередив Трампа про наслідки, якщо Україну змусять прийняти поганий мир. США зіткнуться зі страшною загрозою з боку Північної Кореї, Китаю та Ірану, якщо Україну змусять підписати мирну угоду на вигідних Кремлю умовах, пише Financial Times. За словами Рютте, зараз найголовніше переконатися в тому, що коли президент України Володимир Зеленський вирішить все ж почати мирні переговори, у нього буде можливість зробити це з позиції сили. Однак колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг зробив тривожну заяву про необхідність тимчасової відмови України від окупованих територій. Столтенберг вважає нереалістичним, що лінія припинення вогню включатиме усі українські території, які зараз контролює Р Ф. Він зазначив, що для якнайшвидшого припинення війни в Україні може доведеться тимчасово відмовитися від окупованих територій. В свою чергу президент Володимир Зеленський заявив, що вступ України до НАТО може допомогти зупинити гарячу фазу війни, яку розпочала Росія, а окуповані території можна повернути дипломатичним шляхом.
За його словами, у самому запрошенні до НАТО мають бути зафіксовані міжнародно визнані кордони України. Цитую: «Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО підконтрольну нам територію України. Треба зробити це швидко, і тоді Україна зможе повернути дипломатичним шляхом окуповані території». Зеленський зауважив, що таку пропозицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно цього не пропонував. Тим часом країни Північної Європи припускають, що досвід Німеччини часів Холодної війни може стати зразком для України. Тоді західна частина Німеччини приєдналася до НАТО, а схід залишався під впливом Радянського Союзу. За аналогією, Західна Україна могла б інтегруватися до НАТО, тоді як східні території, які зараз окуповані Росією, залишатимуться поза межами Альянсу, пише Політіко. Примітно, що Столтенберг підкреслив, що дипломатичні переговори та компроміс можуть прокласти шлях до угоди про припинення вогню. Цитую: «Нам потрібна лінія припинення вогню. І, звичайно, в ідеалі вона має включати всі території, які Росія зараз контролює. Але ми бачимо, що це може бути нереалістично досягнуто в найближчому майбутньому. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна має віддати територію назавжди». Водночас він наголосив на важливості того, аби Україна отримала гарантії безпеки в обмін на тимчасову поступку територією. Це може бути членство в Альянсі, але є й інші способи озброїти і підтримати українців. Ну а поки Україну продовжують годувати обіцянками, інші країни, такі як Фінляндія та Швеція, стали повноправними членами НАТО. І процес прийняття до Альянсу виявився доволі стрімким. вісімнадцятого травня двадцять другого року Фінляндія подала заявку на вступ, а вже четвертого квітня двадцять третього вона в НАТО. Така ж історія і Швецією. вісімнадцятого травня двадцять другого Україна офіційно подала заявку на вступ до НАТО, а сьомого березня двадцять четвертого офіційно вступила в НАТО і стала тридцять другим членом Альянсу. А у випадку України тільки на запрошення до НАТО підуть місяці і, можливо, навіть роки. А в цей час українці віддають своє життя за мирне європейське життя. А як думаєте ви, чи дійсно можуть бути введені іноземні війська до України та коли Україна стане членом НАТО? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.